Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – пошук інформації в інтернеті. Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему і дізнаємося, як шукати інформацію в інтернеті, згадаємо, що таке авторське право та навчимося визначати ключові слова. Словник юного інформатика поповниться такими термінами, як пошукова система, ключові слова та авторське право. Як завжди, розпочинаємо ми наш з вами урок із відгадування загадок. Перша загадка така. Золоте барилечко вранці покотилося, ні стукоту, ні грюкоту, не впало, не розбилося. Коли ж накрасувалося, за темний бір сховалося. Про кого мовиться в цій загадці? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От вам підказка. Хто знає, напишіть, а хто не знає, зараз дізнається. Звичайно, це сонце. Наступне. Із перлини разочок зелений листочок. Аромат духмяний, тішить ліс весняний. От підказка, що це за квітка така, хто знає? Правильно, звичайно, це конвалія. Срібна стрічечка лежить, ланцюжок по ній біжить. І на станціях гудок подає той ланцюжок. Про який транспортний засіб мовиться в цій загадці? Ваші думки, ваші варіанти відповідей пишіть. От підказка, правильно, звичайно, це потяг та рейки, по яких він рухається. У дворі не ловить гав, каже грізно, гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить, збуде двір увесь. Хто це, дітки? Звісно ж, це хто? Правильно, звісно, це пес. А який пес тримає наш район? Напишіть в коментарях. Отже, як шукати інформацію в інтернеті, нам щось потрібно різні ресурси. Існують спеціальні для цього сайти, на яких є багато посилань, згрупованих саме за потрібними темами. Такі сайти називають пошуковими тематичними каталогами. Також для пошуку в інтернеті існують спеціальні пошукові системи, які використовують автоматичні засоби пошуку.
Так, до прикладу, ми зараз бачимо з вами на зображенні чотири різні пошукові системи. А напишіть в коментарях, будь ласка, з якою з цих пошукових систем ви вже, можливо, працювали. До прикладу, в нашій країні найбільш поширеною є Google, Укрнет, Мета, а потім уже Bing. Так, пошук в інтернеті матеріалів із використанням пошукових систем здійснюється за ключовими словами. Ключовими словами називають слова, які чітко відбивають тему пошуканих матеріалів. Користувач вводить ключові слова в спеціальне поле пошуку та отримує перелік сайтів, які містять задані слова. Так, до прикладу, ми з вами бачимо зараз на екрані зразок пошукової системи Google, де введені ключові слова «сайт для дітей», а також бачимо робоче поле, де відображаються результати. В верхньому лівому куті завжди пишеться назва пошукової системи, в нашому випадку це Google. Поле пошуку, де розміщені ключові слова. Поруч з полем пошуку містяться кнопки «Пошук за зображенням», до прикладу, кнопка «Пошук голосом», тобто можна в мікрофон надиктувати, і, звичайно, кнопка пошуку, натиснувши на яку ми можемо знайти запропоновані нам сайти за відповідними ключовими словами. Так, результат пошуку в інтернеті також залежить від уміння правильно визначити ключові слова. Ці слова мають якомога точніше відбивати сутність шуканої інформації. Давайте трішки поміркуємо, яку інформацію ви отримаєте, якщо використаєте для пошуку ключове слово «мишка» або просто «миша». Як бачите, результатом може бути досить великий. Це будуть мишки і ті, які використовуються комп'ютером. Це будуть мальовані мишки, це будуть миші справжні, сіренькі, маленькі істоти, які живуть в полях, в будинках, в звичайних домогосподарствах. Так от, для цього, того, щоб ключове слово якомога детальніше показувало нам результат, використовують такі правила пошуку за ключовими словами.
Добирайте ключові слова так, щоб вони чітко відбивали тему шуканої інформації. Також використовуйте для пошуку більш ніж одне ключове слово. До прикладу, миша польова або комп'ютерна миша чи миша малюнок. Також великі букви використовуйте лише для написання першої букви у власних іменах. І обов'язково перевіряйте правильність написання ключових слів. Якщо пошук не дав результату, то, можливо, сталася певна помилка. Повторіть дії з введення ключових слів та натисніть пошук. Тепер же трішки поговоримо про авторське право. Розміщені в інтернеті матеріали створені певними людьми. А використання чужої роботи без згоди її, автора чи авторки, називається порушенням авторського права. Це право захищається спеціальним знаком. Існує міжнародний знак охорони авторського права. Це знак копірайт. Він має наступний вигляд. Бачите, літера S наша у колі. Зазвичай копірайт використовують у літературних творах, у музичних творах, фотографіях, а також в комп'ютерних програмах. Як ви думаєте, а що б ще можна було віднести до е, авторського права? Що ще можна позначати знаком копірайт? Правильно, сюди можна також віднести малюнки, які малюють художники. Так, деякі матеріали, до прикладу, розміщені в інтернеті, ви можете безкоштовно використовувати в навчальні, з навчальною метою. Це, до прикладу, для створення презентації, фотографії, зображення, текст. Але обов'язково складіть список джерел, вказавши автора або авторку і назву матеріалу, також адресу сайту, звідки його було завантажено, для того, щоб все це не порушило авторське право. Також не забувайте, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером ми з вами робимо кого? Вірно, фізкульт-хвилинку. Встаємо, робимо зарядочку, присідаємо, стрибаємо, розминку для оченят робимо. Можемо сходити на кухню, з'їсти канапку, випити чашечку чаю, а потім повертаємось до уроку.
А зараз такі невеличкі практичні завдання, які ви спробуєте виконати самостійно, а про успіхи їх виконання пишіть мені в коментарях. Отже, завдання таке. За ключовими словами знайти в інтернеті зображення до тексту і зберегти його. До прикладу, виконувати таке. Такий текст. Прочитавши уривок з віршу «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугата... плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає». Написав цей вірш Тарас Григорович Шевченко. Так от, за ключовими словами знайти зображення. Для початку визначаємо ключові слова для пошуку зображення до вірша. До прикладу, перший рядок «Садок вишневий коло хати». Візьмемо перший рядок як ключові слова. Потім, отже, запускаємо браузер, завантажуємо пошукову систему, до прикладу, Google, прописуємо «Садок вишневий коло хати», натискаємо пошук і таким чином нам видає ось такий результат, де ми з вами чудово бачимо різні зображення із інформацією про <clears throat> садок, який розташовано біля хати. Також ми можемо переглянути знайдені посилання та вибрати те зображення, яке нам подобається. Якщо ми обрали, до прикладу, зображення, яке показано на малюнку, натискаємо, наводимо мишку на нього, натискаємо праву клавішу мишки, з'являється контекстне меню, списочок такий, в якому ми пишемо, обираємо дію «Зберегти зображення як». Натискаємо, з'являється вікно, де ми пишемо, що хочемо зберегти дане зображення, підписуємо його, що це в нас малюнок до вірша Шевченку, і зберігаємо. Після цього запустити текстовий редактор, введіть в документ рядки вірша та додайте збережене зображення. Оформіть посилання. Завершуємо програму закриттям і робимо відповідний висновок.
Щоб це було більш наочно, зараз я все це вам продемонструю, як це можна здійснити. Тож переходьте та виконуйте разом зі мною. От у нас пошукова система Google браузер відкрили. Вводимо садок вишневий коло хати. Enter. Обираємо кнопочку зображення, щоб нам показувалося лише зображення. От ми бачимо велику кількість зображень. Я оберу от таке зображення, натискаю на ньому. Правою клавішою мишки по зображенню, яке сподобалось, можна прокрутити і обрати інше, до прикладу, зображення. Правою клавішою мишки на зображенні і обираю «Зберегти зображення як». Обираю папку «Свої документи» і підписую зображення «Садок вишневий». Зберігаю. Закриваю браузер, відкриваю Word. І тут потрібно ввести текст. Текст з нашої презентації, а саме з наш ось оцей текст. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Вводимо і додаємо зображення. Я трішки схитрував, я його просто напис скопіював, а вам доведеться надрукувати. Потім обираємо вставлення вкладку, зображення, цей пристрій. З'являється вікно, в якому обираємо папку «Документи» і обираємо файл «Садок вишневий». Вставити. Готово. Будь ласка, ми бачимо з вами наш текст, який ви наберете, і зображення, яке додалося. Після цього натискаємо «Файл», «Зберегти як», «Огляд». Зберігаємо в нашу папку «Документи» під назвою «Садок вишневий». Даний файл покажіть своїм батькам та вчителю для того, щоб розказати, що ви навчилися створювати. Закриваємо дану програму.
Бачите, практичне завдання зовсім не складне. А на завершення для закріплення сьогоднішнього матеріалу пропоную вам питання для самоперевірки. Для чого призначені пошукові системи? Що таке ключові слова та як правила пошуку за ключовими словами можуть допомогти вам знайти потрібні матеріали? Відповіді на ці питання можете лишати в коментарях. Також невеличке практичне завдання, яке ви можете спробувати виконати самостійно, ані з допомогою батьків. Знайдіть в інтернеті такі прості відповіді на питання. Де розташований географічний центр Європи? Та яке найбільше озеро в Україні? Якщо знайшли, якщо знаєте, відповідь пишіть в коментарях. І невеличке дослідницьке завдання за бажанням з'ясуйте, коли відбулося офіційне відкриття пошукових систем Google та Meta. Також ще одне практичне завдання – пояснити, як таке може бути. Кенгуру народи, народився двадцять другого грудня, а день народження він святкує влітку. Чому так? Напишіть, будь ласка, невеличка підказка, все залежить від того, де кенгуру мешкає. Інформацію про те, де кенгуру мешкає і чому так, ви можете знайти в інтернеті. І невеличкий довідничок. Сайт у Всесвітній павутині мають адреси, які нагадують поштові. Так, до прикладу, сайт Національної бібліотеки України для дітей має таку адресу Chill Kyiv крапка U A, тобто бібліотека міста Київ. Увесь інтернет-простір поділений на спеціальні області, так звані домени. Так, кожна країна має свій домен. Наприклад, U A – це Україна, F R – це Франція, U K – це Велика Британія, а D E – це Німеччина. За адресою веб-сторінки можна визначити, де вона розташована. На цьому наш з вами урок добігає до кінця. Вдома опрацюйте ще сторіночки вісімнадцять двадцять один з підручника з інформатики для четвертого класу. А я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі.
Якщо маєте бажання підтримати розвиток каналу фінансово, в описі буде посилання на донати. Також окрему подяку хочу виразити Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. Дякую.